Друзі, це перша частина вольєру. Праворуч буде друга частина, точно така. Ось так це виглядає в процесі роботи. Це для саме наших собаньок, отих, що там тусуються, щоб можна було їх при необхідності закрити в вольєрі. Вольєр буде 4 на 6 метрів розміром, аби собакам було зручно, комфортно і вони не нервували. Тому що в зачиненому просторі тварині немає, он, вкрала вже, тварині немає куди діти енергію, чим зайнятися, і це негативно впливає взагалі і на її психічне здоров'я, і на здоров'я в цілому, і фізичне, і все на світі. Тому у нас тут такі будуть зручності. Підтримати нас – це поділитися нашими відео, лайкнути, написати коментар. Це все підтримує наш притулок. Притулок «Прихисток». Цілуємо, обіймаємо. До нових зустрічей!